Всім привіт! Є в мене отакий пеньочок акаційовий. Хочу зараз відпиляти його і поставити під наковальню в гараж, бо без наковальні дуже тяжко. Вирішив відпиляти акумуляторною пилкою, діаметр тридцять три, тут тридцять. Зараз побачимо, він давно вже висох. Побачимо, як буде пилка з ним справлятись. Ну а пилку, як завжди, повторюсь, брав в Tehnotool. Тому кому цікаво, звертайтесь за гарною ціною і плюс за гарантією. Тому поїхали. Так, о, вже стало. Жалько буде, якщо не скривлю. Так, зажав. Так, ну що, дивіться, щоб не казали, що він трухлий і тому сьо, ну, може тут чуть-чуть протрух, а так. Опа! Ну і що, зараз відпилюємо хоча б п'ятдесят сантиметрів, думаю. Плюс-мінус, трішки позначу. Чуть-чуть там десь скосився, нічого. Самі бачили, пилка працює нормально. Іде весна в повному вже цьому. Пилять дров вже немає що. Тому вирішив вам просто зняти і показати. Так. Ну, плюс-мінус десь, десь отак. Там підрівняю. Поїхали.
Ну ось. Все чудово. По одній немає поділці. Чому немає? Тому що цими акумуляторами працюю на болгарці. Особливо зараз було велике замовлення на підгортачі, тому відпрацював ними кругом підгортача, там підрізався болгарочкою. Тому все гарно працює. Ідемте поставимо наковальню і покажу, під що ж робив. Так, ну і що? От сюди вона буде. От така наковальничка моя. Тому що дуже часто треба щось вирівняти. Пластини, все, а ні на чому. Зараз, можливо, трошечки скрию, закріплю її і затягну в гараж. Тому дякую вам за лайки, коментарі. Бережіть себе.